Одним із побажань, які я бачила в анкеті, не тільки в анкеті, і перед тим ми з вами говорили, було побажання все-таки розказати, як насправді треба виконувати ту чи іншу практичну роботу. Давайте спробуємо подивитися на алгоритм ваших дій по виконанню теми двадцятої систематизації нормативно-правових актів. Для цього ми заходимо на eLearn, шукаємо курс і передусім намагаємося уникнути мого коментаря «Уважно читайте завдання». І так, дивимося, що вимагається. Вимагається навести приклади результатів кожного із способів систематизації нормативно-правових актів із посиланням на джерела інформації. Відповідь обґрунтуйте. Перед тим, як взятися за виконання цієї роботи, давайте ми з вами нагадаємо, що в нас ще є лекція, вона нам стане в нагоді. Ми її відкриємо в сусідньому вікні, звернемось до неї. Бачимо, є облік, є інкорпорація, консолідація, кодифікація. Коли ми будемо відкривати кожен з цих пунктів, ми будемо бачити види: журнальний, картковий, автоматизований, алфавітно-предметний, рубрикатор нормативно-правових галузей. В інкорпорації ми побачимо чотири: офіційна, офіціозна, неофіційна, загальна галузева, міжгалузева, спеціальна, в залежності суб'єкта, за способом упорядкування і так по кожному пункту. Крім того, для початку давайте підготуємо таблицю, куди ви будете вносити ту інформацію, яку ви знайшли. Вона буде виглядати ось так. Облік нормативно-правових актів, журнальний картковий автоматизований. Я знайшла неофіційний. Інкорпорація, я вже приблизно виписала всі основні характеристики для одного прикладу, консолідація зарубіжна вітчизняна і кодифікація, кодекс основи законодавства як кодифіковані закони, регламенти, статути, правила, положення, інструкції, як кодифікації підзаконних нормативно-правових актів. Беремося до справи, як їх шукати. Щодо журнального, карткового і автоматизованого обліку нормативно-правових актів, я скористалася своїми власними напрацюваннями. Оскільки в мене досвід ведення таких журналів і карток є досить таки значним, вже понад двадцять років, як я займаюся науковою діяльністю, тому я вам покажу приклад з наукової діяльності. Щодо автоматизованого неофіційного, то я також стараюсь це все дати на автоматизацію і закласти це все в свою особисту програму, але приклад до цього я вам наводити не буду. Я вам покажу, як виглядає журнал і як виглядає картковий облік. Ось те, що я знайшла в себе в, в архівах, можна так сказати. Журнал, він виглядає у вигляді зошитів, як правило, він ведеться. Ось в мене є два зошити, це книга обліку і звичайний зошит, з яким я ходила до бібліотеки і збирала літературу по своїй спеціальності, конкретно по римському праву і по теорії держави і права. Ось тут ви бачите, що тут є закладочки, на яких сторінках я що означала. Постараюсь показати вам це у Вайбері, де були зроблені фотографії. Ось, наприклад, книга обліку. Так? Тут я зробила закладочки, який журнал я опрацьовувала, з якого по який рік, тому швидко я можу відкрити необхідну сторінку. Наприклад, відкрила сторінку вісника стародавньої історії, починаючи від тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і закінчуючи тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком. Ми бачимо, що тридцять дев'ятий рік, номер перший, всі статті, які мене зацікавили, номер другий, які статті мене зацікавили, третій, і так до дві тисячі, нехай буде десятого року приблизно. І бачимо, як це виглядає зблизька ця закладочка. От він наш вісник стародавньої історії, вісник древньої історії, тридцять сьомий, дев'яносто перший рік. А тут ми бачимо дев'яносто другий, дві тисячі перший. А в червоненькому зошиті він є до дві тисячі десятого року, поки я ходила в бібліотеку і на цей журнал була підписка. Сьогодні я послуговуюсь цим журналом в електронному варіанті. Таким, в такому разі я навожу приклади цього журнального обліку, пишу з особистого архіву і обґрунтовую. Вони в мене розміщені в предметно-хронологічному порядку за назвою журналу, рік, номер, назва, або в предметно-алфавітному порядку, розділ, назва праці. Тому що в цих зошитах є ще, наприклад, такі випадки. Я робила дослідження по конституційному ладу України. Так, я написала «Конституційний лад України», створила розділ і туди виписувала всі праці, які стосувалися цієї теми. Крім того, в мене ще був цікавий розділ «Римське право». Тут вже було більше підрозділів. Там були загальні праці, там були джерела, там були суб'єкти, там були підручники, посібники і так далі.
Якщо брати картковий облік, ви з ним можете познайомитися в будь-якій бібліотеці. Оскільки бібліотека Вернадського закрита, закрита, то ви можете сходити в бібліотеку, знову ж таки, прямо завтра, зайти в бібліотеку на Васильківській, сімнадцять і подивитись, як ці каталоги виглядають. Це каталоги, якими займалися члени студентського наукового гуртка клубу юних теоретиків, коли ми готували матеріали пам'яті Підопригори Опанаса Андроновича. Дівчата взяли фотографію, де вміщується його прізвище, тут ця верхня фотографія, і друга фотографія, як виглядає карточка. Як виглядає карточка, будь ласка, запрошую на Васильківську, сімнадцять, спускайтесь в бібліотеку і просіть, щоб вас познайомили з каталогами. Крім того, в нас є ще автоматизований, я вибрала неофіційний каталог. Це сторінка Верховної Ради України, ось я взяла його посилання. Давайте подивимося, як він виглядає. Так, в мене дуже багато відкрито слайдів, але я думаю, ми не запутаємося. Ось вона, головна сторінка. Ми бачимо універсальний пошук. Можемо вбити тут будь-яку назву, що ми будемо в подальших прикладах робити, і вже з них вибирати той приклад, який вам стане в нагоді. Зауважте, що тут пише: база даних законодавства України має інформаційний характер і не є офіційним друкованим виданням. Вона використовується згідно з положенням про веб-ресурси Верховної Ради України, носить інформаційний характер. Це дало підстави написати так. Сторінка містить рубрику «Загальний пошук», який можна здійснювати за реквізитами чи ключовими словами. Крім того, містить застереження, що база даних законодавства України має інформаційний характер і не є офіційним друкованим виданням. Ось таке маленьке пояснення. Переходимо до інкорпорації. Я виходила з перших трьох – офіційна, офіціозна і неофіційна, тому що кожна інкорпорація буде відповідати ще якимось додатковим критеріям, які ми розглядали. Шукаємо офіційно. Мій вибір зупинився на систематичне зібрання чинного законодавства України. Давайте подивимося, чому вибір впав саме на нього. Переходимо. Ми бачимо, це ж наведено в обґрунтуванні указом Президента України від двадцять другого січня дев'яносто шостого року номер сімдесят три про видання збірників актів законодавства України на Міністерство юстиції України, яке не є нормотворчим суб'єктом, але на нього покладено функції офіційного видавця збірників актів законодавства і Я прогорнула це систематичне зібрання чинного законодавства, воно здійснюється за предметною ознакою. Що свідчить нам про предметну ознаку? Опускаємося, тут є розшифровка. Багатотомне офіційне видання, систематичне зібрання чинного законодавства України. І ми бачимо розділ один, основи конституційного ладу, дванадцять томів, видані в дві тисячі третьому році, потім законодавство про органи та установи юстиції дві тисячі четвертий рік і так до дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми бачимо, він зупинився. Наразі зупинився. Ось такий приклад я знайшла. Крім того, це дало мені підстави дати і інші характеристики. Предметна ознака здійснюється спеціально уповноваженим суб'єктом, як офіційний видавець згідно указу президента України, і загальна, тому що ми тут бачимо загальні питання утворення і функціонування держави України. Офіціозна. Буду казати правду, на жаль, прикладу не знайшла. Тому в майбутньому цей вид інкорпорації приберу з лекції, буду відносити її до неофіційних. Шукаємо неофіційно. Тут, звісно, є набагато легше. Оскільки я цю таблицю починала робити в себе в кабінеті, я підійшла до бібліотеки, взяла перший збірник нормативно-правових актів, що стосується діяльності мого структурного підрозділу, і навела цей приклад. Ним виявилося правове регулювання організації роботи з охорони праці учасників навчально-виховного процесу. Він був виданий в дві тисячі дванадцятому році ще під головування Мельничука Дмитра Олексійовича, він був тоді ректором, і охоплює триста двадцять чотири сторінки. Що можна про нього сказати, про це зібрання? Воно є неофіційне, тому що здійснено за власною ініціативою керівництва НУБІП України. Відповідно, це буде видання приватне, є спеціальним, оскільки містить нормативно-правові акти та правоохоронні документи, які регламентують безпеку виконання роботи в нашому закладі. І хронологічна, тому що документи наводяться в порядку прийняття. Щодо консолідації. Тут, знову ж таки, досить спірний е, спосіб систематизації. Про нього написано багато наукових статей, пишуться монографії, але і надалі е, в нас консолідація не використовується. Тому мені довелося послуговуватися прикладами зарубіжної практики. Я зупинилася на консолідованому законі про професійні спілки та трудові відносини Великобританії. Чому? Тому що це є офіційне видання, є повна назва, воно наводиться в серйозній монографії Венедіктова Сергія «Правове регулювання праці у Великобританії, прогресивний досвід і перспективи для України». Щоб не бути таким, <laughs> що я багато говорю, наведу вам приклад. Буду його наводити на, в, в хромі. Не можу сюди попасти. Давайте я попробую навести. Ось ця праця. Тому я читала цю книжку. Ось ця сторінка, де він його наводить. Перепрошую, це мене запрошують сюди. І ось на сторінці ми його зустрічаємо. Консолідований закон про професійні спілки та трудові відносини є другим за важливістю законом у Великобританії, що стосується питань праці. Вертаємося до нашої таблиці. Кодифікація. Для того, щоб правильно описати кодифікацію, в нас є, пам'ятаємо, дві групи кодифікованих, дві групи кодифікаційних актів. Це кодифіковані закони, кодекс і основи законодавства та кодифіковані підзаконні нормативно-правові акти, регламенти, статути, правила, положення, інструкції. Якщо почитати наукову літературу, то можна знайти ще довший перелік, але нам його розширювати не треба. Давайте, по крайній мірі, знайдемо ті приклади, які наведені в лекції. Що тут може вам допомогти? Сімейний кодекс України. Маю якусь таку слабинку я до нього. Напевне, тому що автором його є мій лектор сімейного права Румовська Зорислава Василівна, яка прийняла дійсно вартий уваги сімейний кодекс, розробила і написала дуже хороший до нього коментар. Чому? От я навела джерело, де я його взяла, закон Рада, так, посилання. Пишу, сама назва та картка на сайті Верховної Ради України вказують на те, що це кодифікований закон. Давайте подивимося на цю картку. Перейдемо за посиланням. Сімейний кодекс України, назва кодекс. І в картці ми бачимо закон. Кодифікований закон. Щодо основ законодавства, мені не хотілося наводити цей приклад, який ми всі дуже любимо наводити, основи законодавства України про охорону здоров'я. Я навела основи цивільного законодавства Союзу ер ес ер і Республік. Це закон ес ер ес ер від тридцять першого травня дев'яносто першого року за номером двадцять два одинадцять один.
Що я пишу в обґрунтуванні? Звична практика часів ес ер ес ер, коли прийняттю Кодексу Союзної Республіки передували основи законодавства, що встановлювали уніфікований підхід до правового регулювання суспільних відносин відповідної галузі. Сьогодні від практики називати кодифіковані закони основами законодавства відмовились. Основи законодавства України про охорону здоров'я фактично є останніми основами законодавства. Але давайте перевіримо, чому все-таки я навела цей приклад. Ні, це не історична якась така данина. Дуже цікавий у нас є момент. Ми дивимося закон і бачимо стан. Він наразі є чинним, згідно сайту Верховної Ради України. Щодо підзаконних кодифікаційних актів, то тут все-таки вам нарешті треба навчитися переходити до рекомендованої літератури, яка є внизу кожного практичного заняття. І вам стане в нагоді ось оця хороша стаття. Місце кодифікаційного акта у правовій системі України. Бере, давайте ми його завантажимо, відкриємо і подивимося, чому він є для нас корисним. Він є корисним, тому що він лаконічно нам показує відмінність кодифікованого акта від іншого нормативно-правового акта, показує нам, що є кодекс, які ознаки кодифікаційного акта. Потім він нам показує основи законодавства, перераховує те, про що ми вами, з вами говорили, основи законодавства, кодекси, статути, положення, правила та інструкції. І гарно нам характеризує основи законодавства і характерні риси основ законодавства. Потім він так само аналізує кодекс і аналізує підзаконні кодифікаційні акти. Ось вони. Статути, статути, положення, правила та інструкції. Якраз я цим і послуговувалася, коли шукала, не стільки, скільки шукала вам переклади, а в тому випадку, коли шукала обґрунтування. Що в нас є? Регламент. Я не брала регламент Верховної Ради України, я взяла регламент Кабінету міністрів України. Крім того, я вказала, що він затверджений постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого липня дві тисячі сьомого року за номером дев'ятсот п'ятдесят. Дала посилання на цей документ. Давайте перепровіримо.
Ось він регламент, так? Це не важливо, що він був викладений в новій редакції, все рівно він датується дві тисячі сьомим роком. Про що в нас свідчить картка документа. дві тисячі сьомий рік він є чинним. Як я написала, наприклад, в обґрунтуванні. Регламент – це акт державного органу і по тексту державного органу, органу місцевого самоврядування, що визначає порядок, процедуру діяльності відповідного органу та його структурних підрозділів. Я послуговувалася не статтею Гетьмана, а проєктом закону України від дві тисячі восьмого року про нормативно-правові акти. В даному випадку я пишу, він регулює діяльність уряду, Кабінету міністрів України. Статути я вже пояснювала, посилаючись на Гетьмана Євгена Анатолійовича, на конкретну сторінку, звідки я брала. До статутів я навела приклад статуту Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті сорок чотири, відповідне посилання і обґрунтування. В даному прикладу НАЗЯВО є центральним колегіальним органом, який забезпечує реалізацію державної політики у сфері забезпечення якості вищої держави. Тому цей статут буде детально регламентувати його діяльність. Правила я навела основні санітарні правила забезпечення радіаційної безпеки України, затверджені наказом МОЗ України від другого лютого п'ятого року номер п'ятдесят чотири, навела посилання, де він знаходиться на сайті, знову ж таки, Верховної Ради, навела, що таке правила, посилаючись на статтю Гетьмана, і вказала вже свою думку у даному прикладі діяльність забезпечення радіаційної безпеки України. І по положення, я вибрала положення про порядок роботи з документами у Верховній Раді України, затверджене розпорядженням Голови Верховної Ради України від восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року. Увага, я вказала, що наразі перебуває на етапі набрання чинності. Він прийнятий, але ще не чинний. Питання часу. Пояснення в даному випадку встановлює єдині правила документування та організації роботи з документами, створеними в електронній та паперовій формах. Далі документи у Верховній Раді України, апараті Верховної Ради України та в органах Верховної Ради України, діяльність яких забезпечується апаратом. Інструкцію навела інструкцію з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення посадовими особами Державної служби фінансового моніторингу України, яка була затверджена наказом Міністерства фінансів України від шостого липня дві тисячі двадцятого року номер чотириста два. Посилання на сайт, звідки була взята ця інструкція, де я пересвідчила, що вона є чинною, Взяла в гетьмана пояснення, що таке інструкція, і показала, що він передбачає порядок оформлення, складання уповноваженими на те посадовими особами Держінформоніторингу та подання органам, уповноваженим розглядати адміністративні правопорушення протоколів та матеріалів про адміністративні правопорушення, передбачені частиною другою статті сто шістдесят шість дев'ять примітка Кодексу. Ось так виглядає вирішення цього завдання. Постає питання, а як знайти правила які, і приклади, які будуть відмінними від тих, що навела я? Дуже просто. Зайшли в універсальний пошук і вбиваємо. Давайте візьмемо ще якісь правила. Наприклад, правила. Шукаємо. От, прекрасно. Правила зберігання, захисту, використання та розкриття банківської таємниці. Переходимо. Ну і що, що сюди вносяться зміни? Тому що в якомусь пункті ми побачимо посилання на них. Ні, немає, він нам не підходить. А ось він і є. Про внесення змін до правил зберігання, використання та розкриття банківської таємниці. Так, шукаємо, шукаємо далі. Так. Вони нам не підійшли. Попробуємо ще пошукати. Якісь таке візьмемо бажано діяльність державних органів. Тоді ми точно не помилимося. От правила дорожнього руху. Прекрасний приклад. Переходимо на офіційну сторінку правил дорожнього руху, бачимо правила дорожнього руху, затверджені постановою Кабінету міністрів України від десятого жовтня дві тисячі першого року. Дивимося в картку документа. І тут ми бачимо, але краще картку документа. Бачимо чинний і можемо його наводити. Давайте пошукаємо, можливо, якусь інструкцію. Взяли, вбиваємо. Інструк... Інструкція. От інструкція. Шукаємо. М-м, вибір великий. Ну, що ж би таке вибрати? О, інструкція з діловодства за зверненнями громадян у Міністерстві цифрової трансформації України. Прекрасний приклад.
Інструкція з діловодства затверджена наказом Міністерства цифрової трансформації вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року за номером тридцять шість. Чинний в картці документа. Також бачимо, що чинний. Можете копіювати і наводити як приклад. В обґрунтуванні тільки вказати, що саме він регулює. Де це можна знайти? Це можна знайти ось в першому пункті. Інструкція визначає порядок ведення діловодства за зверненнями громадян у Міністерстві цифрової трансформації України. Ось такий простий приклад, як виконуються ці роботи. Звичайно, я розказала це все легко. Насправді це легко тільки розказується, але час затратити на пошук інформації вам прийдеться самим. Тож, бажаю вам удачі і чекаю нарешті гарно оформлені роботи з цікавими прикладами. Роботи мають бути акуратними, акуратними, з відповідними посиланнями на обґрунтування вашої думки і на наведені вами приклади. І бажаю, щоб за них ви отримали чотири і більше балів.